Слухняний. Олексій. Хороший, добрий і сильний. Тато мій хороший.
Високий. Ні, йому тридцять п'ять років.
Хороший. Строїть. Ой, будує.
Високий, гарний, сильний, мускуластий, прекрасний. Він любить їсти спагетті ті і ці, як там, ну, анчоуси.
Коси. А чого таке? А чого така висота тут?
Більш неслухняна була мама. Ну, вона, е, ну, в общем, не знаю.
Мої батьки були слухняні. Мама і тато. Була слухняніша мама. <laughs> Тому.
Мама. Ні, то есть дід. Бо він все знає і він гарно в шахмати грає. І мене слухає.
Найбільше слухняніша була мама. Тому що вона, е, вона була сама найкраща.
Потому що якщо тоді, якщо люди будуть ходити без цих, без, без чаровік або в ботинок, то вони будуть хворіти і замерзнуть. А тварини, вони будуть ходити в чобітках, кіті будуть випадати.
Звірям, мабуть, не холодно, бо звірям і так зручно.
Ну, на того, в того року я собі купляла планшет. Я собі куплю кіндер-сюрприз. Машину на пульту.
Не пам'ятаю. Я купив на колядовані гроші багато цукерок. Ну, я, ну, я хочу на, на ці кошти купити собі. Ну, ну просто сто, сто, сто. Хотів собі на ці кошти купити собі новий велик.
Називається казочка «Хвости». Дізналися ворони, що будуть хвости роздавати. Летіли вони по лісам, по полях, по лукам і оголосили всім звірям. Приходьте на велику галявину хвости отримувати. А, а, а звірята кажуть, навіщо нам хвости? Які хвости? А лисичка каже, ну як дають, треба ж брати. Наступив день. Зібралися всі звірі на галявину. Зайчик виглянув із нірки, дощик іде по мордиці б'є, а як заб'є мене дощик, сховався в нірку та й чує. Трава шарудить, дерева тріщать. Іде лисичка. Лисичко, сестричко, будеш собі хвіст утримати, захопи мені хвостик. Добре, принесу, якщо залишиться. Та й пішла. Іде ведмідь. Дядю ведмедю, будеш собі хвіст утримати, захопи мені хвостик. Добре, захоплю, якщо залишиться, та й пішов. Зібралися всі звірі на велику галявину, а там тільки яких нема, і віничком, і кренделями, і завитками, ну всякі при всякі. Лисичка перша прибігла, вибрала собі хвостик м'ягенький, легенький та й пішла задоволена додому. Прийшов кінь, вибрав собі хвіст довгим волоссям, ну і хвіст, добре муху ганяти, та й пішов. Прийшла свиня, вибрала собі хвіст тоненький, не сподобався спочатку, закрутила вона колечком, здавався, що самий гарніший за всіх хвостів, та й пішла задоволена. Прийшов, прийшов, прийшов слон, всім копита, всім лапи повідтоптував, а залишилось тільки тоненьке, як мотузочка, на щетинці. Ну і хвіст не сподобався слону, та нічого не вдієш, іншого ж нема. Прийшов ведмідь, він зайшов на пасіку. Дивиться, а там уже й хвостів нема. Вибрав собі хвіст облослий шерстю. Ну і хвіст не сподобався ведмедю, та нічого не вдієш, іншого ж нема. Розібрали всі хвости звірята, ідуть задоволені додому. Зайчик же не може дочекатись, коли йому хвостик принесуть. Тут іде лисичка. Лисичко, сестричко, чи принесла ти мені хвостик? Забула. А дивись, який я собі вибрала, та й почала на всі боки крутить хвостом.
Тут іде ведмідь. Дядю ведмедю, чи принесли ви мені хвостик? Який хвіст? Я й собі, я й собі якийсь вибрав клапоть шери оброслої та й пішов. Сумні виглянули зайчика, мало не заплакав, а тут бачить якісь е, піски, гавки, дивиться, кішка з собакою свариться, у кого хвіст краще. Кішка у, кішка у собаки вигризали хвоста, а зайчик раз підхопив його та й приставив. Маленький, але все ж таки хвіст. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.